Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні в мене знову розпаковка. Я їздила в місто і купила деякі подаруночки для себе. Найбільший подаруночок – це, звичайно, знову да, цибуля, знову насіння.
Цибуля.
Купила ще я такої цибульки халцедон, завжди її всі е, вихваляють. Це середньостигла цибулька, десять грам. Там, здається, пише, а ну поверни, щоб побачити, ззаді, що висівається вона зразу в відкритий ґрунт. Урожайність в неї сімсот центнерів з гектара. І з насіння можна виростити велику гарну цибулину. Так, до речі, хочу сказати, що це насіння, ці покупочки я зробила у магазині «Копійочка». Це не реклама, це просто, якщо у вашому місті є і вам, можливо, потрібна роса... Господи, що я, Боже, я вже все розсада і розсада хочу. Потрібне насіння, в них зараз, ну, вигідно відносно купляти, недорого і там акція. То я взяла, значить, велику цибулю халцедон, потім велику пачечку кукурудзи солодкої брусниця. Думаю, висівати її розсадою. Так, і була ще, ще одна велика пачечка такого насіння. Взяла я ось таку редьку чорну. Для неї, звичайно, це трішки ранньо. Ми її зазвичай сіємо після часничку. Але так як мені треба було три пачки таких, бо там дві купуєш і третя йде в подарунок, то я вибрала редьку. Найбільш таке, що мені потрібне було. Потім набрала ось такого добра, квіточки різні, взяла гвоздичку, як завжди, хто дивиться, то знаєте, що я люблю брати такі суміші, де є різні квіти. Це однорічні, але вони мені подобаються. Там пише, що теж можна черенкувати гвоздичку, а ну поверни показати. І що можна, розмножується розсадним способом або черенкуванням. Тобто можна її черенки нарізати на зиму і на наступний рік знову ж таки не сіяти, а вже череночками розсаджувати. Ну, будемо пробувати. Як то кажуть, на помилках люди вчаться. Купила бальзамін. Якщо чесно сказати, можливо, в когось я на клумбах його і бачила, але, чесно кажучи, уявлення не маю, що це за квіточка. Це потрібно ще подивитися буде в інтернеті. І купила ось такий портулак.
Навіщо він мені? <laughs> Я не знаю. Люди більше вважають, що це як бур'ян, але, можливо, це якийсь декоративний портулак, я так собі думаю. Купила. Потім взяла ось такий баклажан середньоранній. Взяла ще помідорки. Остання пачечка лишилася надранні ляна. І помідор волгоградський. Він, е, здається, що пізній йде, так? Ану, поверни, подивитися. Сорт, да, середньопізній. Від сходів до, е, техніч... до стиглості сто тридцять, поверни назад. сто двадцять — сто тридцять днів. Е, висота від сімдесяти до ста сантиметрів.
сто сантиметрів.
Плоди вагою сто п'ятдесят грам. Ну ось. Таке насіннячко це купила я в Копійочці. Потім себе порадувала сьогодні і купила я ось такий кондитерський мішечок з насадочками. Е, кому цікаво, можу показати, які там є насадки. Сьогодні я його придбала за знижкою. Це сорок гривень вартував ось такий набір. Тому що раніше я вже придивлялася, хотіла купити. Були вони більше ста гривень. сто п'ятдесят, і, ну, в різних магазинах я собі придивлялася. Хотіла, але не першої необхідності це було. А сьогодні просто вже не втрималася. Так, показуємо. І перша насадочка – це ось така ялинка. Для чого я ще не дивилася. Потім хвилька така, покажи. Хвилька. І ще одна має бути хвилька. Одна е, ширша, одна тоньша хвилька. Чи грубша, ну. Так, далі, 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 давай швиденько, щоб ми не затягували відео. Потім ось така, навіть не знаю, як це правильно назвати. Така насадочка, показую. Наступна трішки довший розріз у насадочки. І така з, з якимось гачком. І, і ось така. Коротше, розказала дуже все гарно, да, по полочках розклала. Йде ось такий силіконовий мішечок. І там такий зажимчик. Ану, покажи ще. Ось так воно затискається, бачите, закручується, аби все надійно трималося. Ну, я вважаю, сорок гривень то не є великі гроші. Можна купити, спробувати.
Купили ось такий крем Нівея. В дітей дуже тріскають губи. І вітер в нас сильний, можливо, від того. Ну і плюс зараз всі знервовані. Відкриєш нам, покажеш, який він всередині. Колись я ще в своєму дитинстві купувала і користувалася таким. Ну, не я купувала, мені батьки купували крем Нівея. О, повна гарна коробочка. Ну, і такий приємний на аромат. Не можу сказати, що прям такий якийсь дуже супер-пупер. Можливо, він такий має бути. Так, далі давай, швиденько, швиденько. Що там ще в нас є? А тут що, все? А що, більше нічого не купляла там? А, чекай, чекай, чекай. Корм, корм я ще брала. Ну, не я, діти захотіли корм взяти. Порадувати своїх маркізів та аріелів. Та до нас приходить там ще один котик. І для котиків ще ми купили ось таку штучку, щоб котик трішки заспокоївся, бо в нього зараз біда, що робиться. Ось такі таблеточки.
Десять.
Так, далі. Так от, це відсунь. Заходила я в ще один спеціальний такий насінневий магазин. Там купила собі, купили ось таке комплексне водорозчинне мінеральне добриво з хелатином, мікроелементами для кореню. Ану, поверни, бо я там ще не встигла дочитати. Для кореневого і крапельного живлення. Це для розсади. Тут на десять літрів сказали. І добре підливати розсаду. Я її буду висаджувати цього року небагато на вікні, але купила. Потім, що там ще в нас є далі? Все, став. Взяла бурячок польський, ще тут двадцять два грами. Ціну, на жаль, не пам'ятаю, скільки я за нього заплатила. І ось такий помідор рожевий Фатіма. Дуже мені, я хотіла взагалі взяти бичаче серце, але жіночка, яка стояла позаду мене, порадила мені взяти Фатіму. Каже, що вже три роки попідряд вона сіє собі ось цю Фатіму і нею дуже і дуже задоволена. Тут плоди масою до шістсот грам, ранньостиглий сорт, вегетаційний період від початку плодоношення вісімдесят п'ять дев'яносто днів, кущ детермінантний, міцний, завишки сорок шістдесят сантиметрів. В принципі, можна його і не підв'язувати, це не є аж такий високий сорт, тому що е, вона розповідала, самі кущі дуже такі креслаті, що, ну, в принципі, одна гілка підтримує іншу. І солодкі, смачні помідорки. Купила базилік, ось такий рутан. Такого ще насіння я не брала. Ну, будемо пробувати. А ну, покажи, він ранній, пізній. Однорічна пряна рослина, вегетаційний період до сходів, зрізання листя тридцять п'ять сорок п'ять днів. Ну, в принципі, такий, який в нас був. Дуже нам подобається базилік. Ми взагалі влітку його додаємо до усіх страв. В салати, в супи, до м'яса. А ковбаска яка смачна. М-м-м. Нарешті я знайшла капусту брюссельську. А ну поверне, хоч подивитися, що воно таке. Середньопізня. Ага. Ну, можна було ранню знайти, так? Але взагалі велике щастя, що ми знайшли цю брюссельську капусту. <laughs> Будемо сіяти, яка є. Так. Ну і в тому магазині я також не втрималася і купила квіти. Але тут вже я купила ось ці сухоцвіти. Купила кермек, таку суміш різних кольорів, і гофрена глобоза. Квіточки такі для
Сухоцвітів.
сухо... Да, квіточки такі для букетів. Потім можна їх буде легенько засушити, і цілу зиму у вас у вазі буде стояти чарівний букет таких квітів, прикрашати оселю. Та й клумбу буде прикрашати. Ага, і купила ось як корневин. Укорінювач. Там в мене є деякі рослинки, такі, які я хочу спробувати вкоренити. Ну, будемо живі, здорові, будемо разом це все діло робити. Так, і мої діти <laughs> захотіли ось таких різних трав. Взяли ми, значить, валеріану. Пише, що це всі ось ці, в принципі, трави, це багаторічні. Якщо ви їх посієте, доглянете, то кілька років у вас точно буде і та сама шавлія лікарська. Це треба також почитати, куди її використовують.
Е, валеріана є. Тоді далі тим'ян. Тим'ян, знаю, що використовують в, в що? Як приправу тим'ян. І чебрець. А чебрець — це теж тим'ян. Ха, ух, капець. Взяли ми два тим'яна. Ну, що зробиш? Потім взяла ось таку редисочку спеціально для теплиці. Ось ця пачечка маленька коштує тридцять гривень. Це я точно пам'ятаю. І купили ми великий такий, ну як великий, середній, мабуть, мішечок на десять літрів ґрунту для насіння, щоб вирощувати розсаду. Так, а тут зараз покаже донечка, що вона купила собі. Такі цікаві речі. Порадувала себе. Ось купила таку коробочку. Це вже е, бісер та бісер та як ті штучки називаються? Це вже вони свої поклали, бо їм е, подарували були набір. Ось в такій коробочці, ану покажи. Ось в такій коробочці, а вона не закривається. Бачите, там ниточки ми залишили, а бісер звідти висипається. Тому купили такий органайзер, скажімо так. Коштує він тридцять гривень. Ну і це я вам скажу, що найдешевший взяли, який був. Так, скоренько далі. Купили такі очки для іграшки. Тому ось такі маленькі очки. Такі шпильки. Там в наборі йде одна велика і такі середні. Тому що маленьких ми колись накупили багато. У нас є. Ну і для в'язання уже на спицях взяла вона, як воно називається?
Маркери.
Маркери. Взяли ось такі маркери. Одна штучка коштує скільки? три гривні.
Три гривні, да. А ні, дві гривні.
Да, дві.
Бо п'ять штучок я заплатила десять гривень.
Так. І для сережок взяла ось такі заготовочки.
Пара чотири гривні. Цього і ці пара три гривні.
Ну і взяла собі ось такий набір голочок з великим таким вушком, дуже, тому що вони мені сподобалися. Ну і на хазяйстві така річ необхідна. Кому сподобалось відео, не забуваємо коментувати його, ставити вподобайочки. Та підписуйтесь на канал, попереду багато цікавого. Миру, добра, пока-пока!